Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечка та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий гарний варіант. Ступиці колеса ЮМЗ заднього в зборі. Реставрація під полуось МТЗ. Ось такі класні ступиці. Вартість їх за одну штуку 4700. Ось так вони виглядають ближче. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте по номеру в описі. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.